Мої щирі вітання учасникам наших краєзнавчих змагань. Гарного всім настрою, здобутків, перемог. Я методист Запорізького обласного центру Савель Олександр Герольдович. Пропоную вам ознайомитись з методиками гідрологічних досліджень. Гідрологія дуже цікава наука. Вона вивчає об'єкти водні, річки, озера, джерела, ставки. Ну, ви, мабуть, знаєте, що вода – це дуже важлива речовина на світі. І мінерал номер один, можна сказати так. Без, у нас і планета наша сімдесят відсотків, і ми з вами, істоти людські, теж приблизно десь теж така цікава співпадіння на сімдесят відсотків складаємо. І людина може проіснувати, ну, десь так середня статистична п'ять, там, шість днів без води. Без води. Дуже важливо і загадкова, бо ми, вона така, скажімо, відома повсякденні, ми кожного митті з нею зустрічаємося, але дуже є, є загадкових властивостей води, але це окремий розговор. Так, що я вам пропоную? Перше, у нас є портативна лабораторія джерело, так ми її склали самостійно. Так, і пропоную з ній ознайомитись, бо тут усе, усе оснащення, оснастка, прилади тут все розташовано. Так, по е, комплектації цієї лабораторії. Перше, це, ну, у нас так, два в одному, да? Лот так званий. Ну, лот – це прилад для е, визначення глибини водойми, скажімо так, та і з морської справи до нас прийшло, скажімо так. Білий диск, двадцять сантиметрів діаметр, е, і е, мотузок маркований, дивіться, по метру у нас, бачите, да? І е, по метру е, марковану глибину можна визначити. Так, і він виконує ще роль е, е, диск секи для прозорості визначення. Він одночасно є, ну тут у нас магнит ми е, пристосовуємо, щоб було, е, визначаємо прозорість водойми, поки не зникне він з, з зору. Е, засікаємо глибину, е, досліджуємо водойми. Так, поплавки, поплавки, ну це для визначення швидкості е, течії е, річки і так далі. Так, термометр, спеціальний термометр, можна в оправці такий, да, або дерев'яна, пластмаса, можна придбати в аптеках і так далі. Термометр, температура. Так, кювета. Ну, це кювета у нас для визначення алювіальних відкладень річкових там і так далі. Спеціальна у нас кювета.
Е, нас- е, Наступна ем, у нас тут прилади, е, я потім буде більш подробно. Так, смужки теж я буду казати про ці показники. Ну, кожний у нас е, для запаха визначення м, у нас прилад є. Різноманітні хімічні. Так, і м, ну, от кислотність води окремо для кожного, м, для кожної м, показника. показника. Ага, мило. Мило — це жорсткість, будемо, я теж е, трошки пізніше скажу. І е, література, да, додаткова. Так, гідрологічні дослідження, рекомендації, це наша власна розробка. Потім у нас тут ще організація е, експедиції гідрологічних вже таке є. Так, додаткова література. Ну, це по обладнанню. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Мгм. Так, які ж реально показники якості води е, можна дослідити? Ми досліджуємо вже не один рік, вам рекомендуємо цим зайнятися, бо вода, знаєте, мінерал номер один. Так, е, температура — один з найважливіших показників. Е, від нього залежать біологічні процеси і не тільки, там повітряні теж від температури залежить. Так, я вже показував термометр спеціальний, так, в, в оправочці такий, груз. Так. І технологія дуже е, нескладна, вона прописана в рекомендаціях, можна знайти. Занурюємо, занурюємо водойму е, два-три рази, щоб було більш точніше. Ну, бажано там теж на різне, різноманітній е, глибині, бо це теж важливо, да, ясно, що вона буде е, відрізнятися. Записуємо нотатки в свій польовий щоденник і потім там обраховуємо середнє арифметичне і все. Так, є зараз, зразу я вам скажу, є, з'явились і е, прилади зараз, я ще до нього Т Д С так званий, тут є теж електронна функція, е, електронний термометр. Ми дублюємо, беремо середню, дивимося, да, так що є вже і такий, з'явились нові. Так, запах теж дуже важливий показник, який показує на м, якість води. Ну, окрема у нас посудина для цього є, так, щоб ми тільки тут е, цей показник. Так, і є теж прописано в літературі, в інтернеті, в довідниках. Це, е, е, набираємо сюди на одну третину десь, зболтуємо там технології, і потім е, органолептичне, кажуть, да? Ну, який там хлорний, землистий, болотний, аптечний, затхлий і так далі. Прописана ця шкала, приблизно вона є в інтернеті. Ми визначаємо запах, дуже важлива характеристика. Так, прозорість я вже казав, да? Це різні домішки, там мул, глина і інші, да? Диск Секі, ну, це ми саморобний зробили, так що це не складно зробити. У продажі він, я не бачив, не, не зустрічав цей такий прилад, не складно зробити. Так, далі ми доходимо до показника жорсткість води. Жорсткість води, ну, іншими словами, наявність вапна. Вона буває Постійна, яка карбонатна, да, при кипятінні можна її позбавитись так, і постійна. Тимчасова і постійна. Так, як визначити кислотність води? Ну, є декілька м, способів, декілька. Так, у нас, я зараз вам покажу. Ну, той перший, яким ми користувалися, це традиційний по смужки. Є такі смужки, знаєте, мабуть, да, на уроках хімії спеціальні смужки для визначення кислотності, ем, ой, жорсткості води. Так, наступне. Я вже казав, що зараз з'явились більш новітні там технології, прилади, так скажемо, да, їх не складно придбати. Так, і я ось продемонструю вам деякі. Так, ось такий прилад Т Д С три. Т Д С три. Подивіться, це у нього футляр тут є, все як треба, да? Угу, Т Д С три. Що він дозволяє? Він дозволяє виміряти мінералізацію загальну водоймищі, ну, наявність розчинних солей різноманітних. Так, користуватись теж дуже-дуже не склад просто. Так, знімаємо, вмикаємо, так, прилад. Потім занурюємо, занурюємо. Тут все в інструкції прописано, занурюємо. Так, і дивимось тут зразу в міліграмах на літр видається інформація про е, мінералізацію. Дуже. І друга ще функція є, це е, температура, я вже казав, да? Температура електронний можна теж раз і моментально зразу нам дається. Так, Т Д С три. І ще, ага, ось дуже гарна теж для гідрологів. Можна знайти тут е, багато показників. Тут е, шість показників, це німецькі, теж смужки. Ну ось футляр, ось таке воно, якщо. Та це в інтернеті дуже нескладно знайти. Да, там багато різноманітних можна. Е, шість, що тут? Жорсткість і карбонатна, і загальна жорсткість. Дві жорсткості ми у нас тільки милом малувато. Да? Нітрати можна визначити, так, нітрити, хлориди і о, те, що я вам вже демонстрував, кислотність теж P H. Що тут? Смужечка, але вона така многофункціональна. Да? Беремо, ну я для економії не буду, мабуть, да, показувати, там тут і так ясно все, вам понятно, зрозуміло. Занурюємо.
Зараз, секунду, демонструю, все написано. Угу. Ось тут різноманітні, різнокольорові, бачили такі квадратики, да? Ага, занурюємо, досліджуємо. Так, і порівнюємо, ну, можна прямо на тубусі, або ми зробили великий А чотири, зробили, і зразу ми дивимось, прикладуємо, і колір, дивіться, тут різноманітний, все зразу, ну, оригінально. Для польових умов дуже-дуже гарно. Ми вже його працювали, і вільнянка, і конка. Ага, і зразу дивимось, тут все прописано, складно розібратись, да? І навіть допустимий П Д К, як кажуть, рівень, да? Гарна вода вже, ну, попередній, ясно, можна зробити якийсь висновок про наявність, бачите, шість показників, це, я вважаю, дуже. Потім ми все розробили, заносимо спеціальний такий бланк, де ці характеристики можна, і можна досліджувати, можна в лабораторію здавати, там ще більше можна визначити. У мене, мабуть, все. Дякую всім за увагу. Бажаю всім натхнення, здоров'я, здобутків, перемог, гарного дня весняного. До побачення.